Привіт! Хочу вам представити, це Ілля, мій родич.
Вітаю.
І сьогодні я його покликала, тому що я знаю, що він такий давношній поціновувач кубика Рубіка. Кубик Рубіка – це одна з найпопулярніших іграшок у світі. Я знаю, що цей Ілля називає трійка, да?
3 на 3.
3 на 3, да. І я бачу, що він такий досить гарної якості. Розкажи, будь ласка, трошки про нього.
Так, це абсолютно звичайна трійка. Насправді це більш преміум версію через свої складові, преміальний пластик. З кубиків дуже багато, якість їх теж різна, але це вважається достатньо непоганим варіантом. Звичайна трійка нічим не відрізняється, на відміну від інших.
Ну, я так відчуваю, що він так рухається досить приємно.
Це магніт.
Ага, це магніти. Так, а ось це я, чесно, подивіться, бачу вперше. Ну, по-перше, він такого сріблястого кольору. Я раніше думала, що всі кубики мають грані, що там чи елементи, що відрізняються кольорами, а цей весь сріблястий ще, і у нього такі оці елементи, і прямокутні, і квадратні, то як він туди збирається, в чому зміст його роботи?
Це абсолютно та ж сама трійка, єдина видозмінена форма. Тобто це абсолютно ідентично. Тобто, зробивши звичайну формулу на звичайній трійці, ми можемо її аналогічно повторити з цим зеркальним кубиком. Це звичайна трійка, називається зеркальний куб.
Ага. Ага. А за що, скажімо так, ти його купив?
Це подарунок, це справді трішки зламало мій мозок, бо ми збираємо кубики з алгоритмами, і звичайні алгоритми дещо важко накласти на цей кубик.
Що? Угу.
Тому це справді дещо поламало мою <laughs> уяву і взагалі сприйняття цих кубиків, тому справді цікава іграшка була.
Ну, цей дзеркальний куб дійсно привертає увагу. Ну, я знала, що існують такі кубики, що можуть підірвати мозок. Я навіть не знаю, як цю фігуру можна назвати, Ілля, оцей кубик.
Справжню фігуру я сам точно не скажу, знаю, що це ми називаємо мегамінксом. Тобто це є видозмінений 3 на 3, бо він є 12-гранним, тобто на кожну сторону ми тепер бачимо у нас п'ятикутник, тобто у нас є 5 рухомих сторін.
Угу. І я знаю, що там є рекорди встановлюють, цілі є змагання, коли встановлюють рекорди <laughs> по збору таких от кубиків, як трьохгранні, як шести,
3 на 3.
3 на 3, 3 на 3. То скажи, будь ласка, ну, якщо чесно, то який рекорд збору такого тобою, такого куба і такого?
Мій особистий рекорд в моєму домашньому спідкубінгу, так, цей вид спорту називається спідкубінг. А мій абсолютний рекорд був в 50 секунд 3 на 3.
Угу.
І я ще ніколи не намагався зібрати на швидкість даний екземпляр, бо найближче, що в мене виходило з хорошими оцінками, це було 5-10 хвилин. Це справді дуже багато формул, багато треба рухів, інколи їх банально забуваєш, скільки б ти їх не повторював.
Угу.
Ти знаєш, буквально от сьогодні, готуючись до цього сюжету, я подивилася і узнала, що є спеціальні навіть, ну, я розумію, що зараз по всьому є програми, по програми, як швиденько, ну, такі алгоритми, відеоалгоритми, як збирати дуже швидко, ти конектишся через Bluetooth з програмою, і там показується дуже повільно, навіть швидкість собі збору можна підібрати. Тобто для таких початківців, як я, набираєш програму, дивишся, і вона тобі прописує, фотографуєш з 6 країв, і програма тобі прописує, як тобі зібрати. Знаєш, Ілля, я розумію, що серед тих, хто виробляє кубики Рубіка, є багато креативників.
Брати цей куб.
І ці креативники запропонували, і він продається вже досить давно, більше 10 років, ось такий куб. Зараз ми його відкриємо, подивимося. Цей креативник – це поціновувач хімії, любитель хімії, тому і, звісно, тема цього кубика Рубіка пов'язана з хімією. Відкривай.
Мені вже страшно. Ой, господи, боже мій.
Тобто, ви бачите, що тут у нас хімічні елементи. Я його відкривала, і спочатку я чекала, що оскільки в основі лежить символіка періодичної системи, от з цього боку, наприклад, неон, натрій, магній, внизу сульфур, хлор, аргон, то я чекала, що біля хімічних елементів, зазвичай зверху, позначають їх порядкові номери. Аж ні. Тут в системі лежить атомна маса кожного елемента. Тобто враховується, що коли підліток, взявши цей кубик, буде його гортати, міняючи грані, рухаючи елементи кубика, то він ще й буде вивчати атомні маси елементів. Ну, тепер, Ілля, заціни цей кубик, що ти можеш про нього сказати? Як він рухається, чи легко його збирати?
Ох, я навіть не знаю, як його складати, я просто знаю деякі формули і єдиний признак, характеристик, за якою я міг би його складати, так це могло б бути відповідність кольору однієї сторони до іншої, хоча я вже не впевнений, як збиратись на цих гранях. Мені справді доведеться вивчити хімію, хоча я за своєю спеціальністю пішов в кібербезпеку, і як збирати такі кубики, я гадки не маю.
Угу. Ну, по-перше, що впадає в око, подивися, що не настільки такі контрастні кольори, да?
Так.
Що вони так дуже, я не знаю, перед очима дуже близькі кольори, на фоні все чорного, так, ну, не дуже відрізняється. Особливо, от, наприклад, цей колір чорно-коричневий, да? Цей синьо-фіолетовий, чи ось цей темно-зелений. Ще зверніть увагу, тому чомусь ось тут, хоча елементів зараз відомо 118-119, то тут у них знак радіоактивності. Чому їм не вистачило елемента, я не розумію. Ну, а так, заціни, як він рухається.
Ну, за дотиком і плавністю ходу він справді не є найгіршим.
Ага, ну тобто такий звичайний бюджетний варіант.
Пластик, я не скажу, що да, звичайний бюджетний кубик для, можливо, поціновувачів хімії, я, чесно, не знаю, як їх збирають.
А ти б його поставив собі на поличку як сувенірний, да, варіант?
Як сувенірний, це чудовий варіант, я вважаю, для людини, що захоплюється збиранням кубіка Рубика, на швидкість, не на швидкість, просто мати такий екземпляр в своїй колекції, це справді доволі цікаво.
Ну, тобто цей варіант може використовуватися як подарунок дитині, яка любить хімію, для вивчення атомних мас хімічних елементів. Але, звісно, для того, щоб тренуватися збирати кубик на швидкість, напевно, ні.
Я б не радив. Якщо це ваш перший кубик, будь ласка, залиште його, ну, так, десь після ось цього, як мінімум. Так, це, звичайно, 3 на 3, але збирати його без хоч якихось уявлень в банальних формул або повного розуміння, за якими признаками атомної маси?
Атомна маса
За атомною масою збирати, да, я не впевнений, що це буде новачку дуже просто.
буде важко. Угу.
Новачку доволі складно зібрати 3 на 3 звичайний, а коли ви берете за основу такий, я не уявляю навіть.
Ну, тобто, це більше сувенірний варіант або подарунковий.
Моя особиста думка так.
Дякую.